Христя Кішик. Літо в селі. А раніше діти інакші були. От я чемна дуже була, тільки те й робила, що книжки читала. А ще я дуже любила подорожувати. Де я тільки не була, півсвіту ще змалечку об'їздила. Дуже мені полюблялося проводити час в Південній Америці. Я аж терпла від нестримного пожадання пригод в лісах Амазонії. Південна Америка в нашому селі розкинулася біля річки під старими вербами й вільхами. Там Західний Буг плавно перетікав в Амазонку. Тропічні ліси вабили своєю різноманітною, строкатою, незвіданою флорою, представленою з очерету, лепехи й конюшини, а крислаті верби, що потопили своє гілляччя у воді, були серцем екзотичних джунглів. Південна Америка дихала вогкістю, теплом, шаруділа комашнею, кликала пізнавати таємниці. Одного дня я гуляла по Амазонії і побачила, як величезний кусок вербової темно-землянисто-коричневої кори поважно пливе по ріці. Їй-богу, справжнісінький алігатор! Авантюрний захват аж дух мені перехопив від такої фантастичної оказії трохи піддурити своїх друзів. Думаю, ось зараз закличу дітей, най на власні очі бачать, що алігатори в нашій річці водяться. Та вони всі повсикаються від здивування і найзаздрять, що я перша алігатора побачила. Криком верещу на весь голос. Біжіть усі сюди! Алігатор пливе! Біжіть, бо втоне! Алігатор пливе! Алігатор! Першою почула моя баба. Йой, людоньки, біжіть! Біда якась сталася! Галі тато пливе! Після того, як до лісів Амазонії з усіх усюд позбігалися сполохані колонізатори, тубільцям довелося мандрувати до інших земель. За декілька днів у мене вже був план нової подорожі, і я вирішила податися в Африку. Африка знаходилася трохи далі за вербами, біля старого каменю. Це місце було саваною, а верби – баобабами. Далекі континенти, колоритні землі та заманливі подорожі пізнавала з книжок. У мене було безліч путівників, атласів, а підручники з географії я перечитувала по декілька разів.
Інформацію я поглинала з нестримним захватом. Село ставало центром світу, бо ж за літо треба було вспіти побувати всюди. Вирішила, що в Африці нам треба бути масаї. Це такий африканський войовничий народ. На високопоставленій нараді плем'я призначило мене верховною жрицею, і ми почали готуватися, щоб виконати традиційний танець масаї Адуму. Правда, я не дуже добре розібралася, як його правильно танцювати, але аборигенам сказала, що то треба швидко і високо підстрибувати, а потім трястися на одному місці, ніби тобі щось трохи бракує. Про автентичний одяг масаї я також попередила своє плем'я. Ошатні довгі полотна червоного кольору обмотані по всьому тілу, а поверх великі коралі та браслети, а ще розфарбовані лиця в жовте та червоне. Червоних довгих тканин ми не познаходили, тож поприносили з дому простирадла і обмоталися ними. З очерету сплели вінки на пояс і на груди. Людка ще принесла кожному мамині капронові колготки. Ми їх одягали на голову, щоб мати довгі коси і бути гарними. Федько ще запропонував танцювати і кричати «Я Масай!». Ми позалазили в кущі і робили репетицію. Аж тут баба Стевка поволеньки йде на пасовище з патичком по корову. Ми сидимо в кущах тихо, навіть не дихаємо. Баба проходить біля нас, а потім нас семеро аборигенів у простирадлах, як почне вистрибувати з кущів і високо стрибати перед бабою, потім трястися, ніби нам щось трохи бракує, покрикаючи «Я Масай!». З Африкою в нас також чомусь не дуже добре склалося. Відставила я в сторону свої книжки «До добра не доведуть». Узялася читати журнал. А там про життя зірок і модні покази пишуть. Тю, та хіба ми в селі модного показу не зробимо? Вирішили робити на старій водокачці. Там є забетонована стежка, щоб стелити червоного хідника. У стрімкому передчутті захопливого епатажного показу мод ми почали зносити з домівок дорогі модельні брендові речі.
Я принесла бабині спідниці, Людка мамині мешти і сукенки, Федько притягнув дідову зимову дублянку і кальсони, Ігорко приніс татовий шлюбний костюм, він і так в шафі висів без діла. Його тато вже давно змінився в габаритах. Але стоп, подумала собі я, такий поважний виступ не може пройти без нагород. Треба моделям зробити вітальні грамоти. У голові вмить зародилася чудесна ідея сотворити прекрасне. Пішла додому. Із зошитів повиривала аркуші, написала подяки. Залізла в шафу, вибрала мамину сукню з красивими великими кольоровими квітами. Акуратно ножицями з краєчку повирізала з сукні квіти і клеєм ПВА наклеїла їх на вітальні грамоти. Але ж то мені файно вдалося. Прийшли й дорослі на наш показ мод дивитися. Усе відбувалося на найвищому рівні, аж поки хтось із дітлахів не похвалився моїй мамі вітальною грамотою. А потім вона побачила іще одну таку, іще, іще. З фешенебельним життям також у мене не склалося. Сиділа як декілька днів у хаті, в зажурі робила порядки, міркувала про світ. А потім хтось моєму дідові подарував велику енциклопедію світових комах, ілюстровану, з кольоровими картинками рідкісних комах, жуків, павуків, гусениць, метеликів, личинок. Скарб! Я просто вимушена була відкрити науково-дослідний інститут в нашому підвалі. На полицях поміж бабиних банок з консерваціями стояли банки з павуками і гусеницями. Наукові співробітники дарма літо не гаяли. У нас розпочалася нова місія. Вона тривала доти, доки баба не зайшла у підвал, аби поставити на полиці свіжу консервацію.